Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами розглянемо таке питання, чи збудеться ваше бажання? І в цьому нам допоможе Оракул Шрі Матрика. І як завжди, у нас буде п'ять варіантів, тож загадайте, будь ласка, свій варіант. І знайте, що в просторі немає часу. І це послання буде для вас актуальне саме тоді, коли ви будете дивитись це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення, і пишіть коментарі, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! В першому варіанті випала фонема Ічха. І фонема говорить, що ваше бажання має всі шанси на те, щоб здійснитись. Фонема Ічха говорить про те, що ваше бажання наповнено вашою силою волі для його здійснення. І фонема дає початковий імпульс на здійснення бажання. Вона дає абсолютне поле можливостей для його здійснення. Це значить, що бажання здійсниться самим найкращим чином для вас. І, можливо, навіть не таким способом, як ви собі уявляєте, а ще краще. Зараз вам йде безмежний потік енергії, яка дасть вам початковий імпульс для того, щоб проявилась ваша сила воля. Воля і бажання, щоб здійснити все те, що ви задумали. Шлях для вас відкритий, перешкод на шляху не буде. І швидше за все у вас уже є конкретний план дій, і ви точно знаєте, як будете діяти для того, щоб досягти успіху. Тож дійте сміливо і впевнено, проявіть всі свої найкращі властивості і свою нестримну волю до перемоги, до успіху і процвітання. В другому варіанті вам випала фонема шротра. І вона говорить про те, що ваше бажання має всі шанси на здійснення. Ви вмієте прилаштовуватись до обставин, ви вмієте чути і розуміти звуки природи.
А також ви правильно відчуваєте всі приховані смисли при розмові з людьми і вмієте виділяти з розмови саме те, що корисно для вас, щоб використати це собі на користь. Також у вас надто розвинута інтуїція, і ви відчуваєте оточуючий світ. І ви здатні почути всі поради і підсказки, які вам посилає Всесвіт. До вас надходять багато інформації, і ви вмієте з нею працювати і зробити правильні висновки для того, щоб спланувати план дій. І в правильний час, тоді, коли вам підскаже ваша інтуїція, діяти собі на користь, щоб досягти задуманого і перемагати в поставлених перед собою цілях. Тож будьте відкриті до оточуючих звуків, до знаків, які вам посилає Всесвіт. І за допомогою цих підсказок ви обов'язково досягнете успіху, і ваше бажання обов'язково здійсниться. Бажаю успіху! В третьому варіанті випала фонема «Майя» в перекинутій позиції. І в перекинутій позиції Майя говорить про те, що ваше бажання швидше всього не збудеться, а наполегливість до його здійснення принесе вам випробування. Вона як символ розриву, відділення та втрати може означати відчуття втрати зв'язку з благополуччям і свободою, втрата договорів і партнерства, розрив відносин у всіх сферах життя, включаючи ділові відносини, дружбу та романтичні зв'язки, може стати реальністю. Вам іде попередження про те, що ви можете втратити пильність, тому вас можуть використати нечемні люди в своїх інтересах для своєї користі. Вас можуть обманути, обдурити. Ви можете стати об'єктом обману, підступності чи навіть зради, що може призвести до серйозних неприємностей та втрат. Це також може відобразитися у втраті власної внутрішньої свободи і вашої незалежності. Тут важливо бути обережним і пильним, уникати ситуацій, які можуть виявитися підступними чи обманливими. Підсилюйте свою увагу до деталей і дійте з обережністю. Зосередьтеся на підтримці своєї внутрішньої міцності, щоб дати гідну відповідь на виклики, що стоять перед вами.
Тож вам потрібно переглянути свою життєву ситуацію. Можливо, вам потрібно уважно розглянути свої справи, відносини та напрямки у своєму житті, звернувши увагу на те, що ви можете знаходитись в ілюзії і сприймати все не так, як є, обманюватись. Тож ваше бажання, швидше за все, це ілюзія, і воно не являється вашим істинним бажанням, а можливо навіть принесе вам шкоду і розчарування. В четвертому варіанті вам випала фонема Унмеша, і вона говорить, що у вас є великий потенціал для здійснення вашого бажання. Унмеша – це розум, і вона говорить, що ви є надто мудрою особистістю, і у вас є енергія, щоб розібратися з усіма своїми нагальними справами і бажаннями, як найкращим чином для вас. У вас є ясне бачення тої ситуації чи бажання, яке ви бажаєте здійснити. Ви навіть знаєте, як будуть проходити всі процеси досягання бажаного. Ви завжди дієте надто мудро і продумано, тому що у вас розвинута здатність бачити ситуацію здалеку, щоб проаналізувати всі події і прорахувати усі наступні шаги на декілька кроків вперед. Взагалі у вас аналітичний склад розуму, а в стресових ситуаціях у вас активується ясне бачення цієї ситуації, як зовні, так і зсередини, тому що ви володієте всією вам необхідною інформацією. Ви вмієте добувати і використовувати ту інформацію, яка вам допомагає правильно ухвалювати складні рішення. Такі послідовні і виважені дії вас приводять до успіху і здійснення ваших бажань. Тож ваше бажання обов'язково збудеться. В п'ятому варіанті вам випала фонема Шабда Брахман, і вона говорить, що ваше бажання обов'язково збудеться. Фонема говорить про те, що ви гарно попрацювали над тим, щоб ваше бажання збулося. Ви зробили досить для цього, і тепер ви можете розслабитися і чекати, коли простір розвернеться до вас здійсненням вашого бажання.
Все буде відбуватись тепер навіть без вашого втручання. Тому тепер вам потрібно знизити свою активність. Дозвольте собі відпочити, зосередьтеся на розслабленні і відновленні енергії для майбутніх викликів. Будьте відкриті до можливостей нових знайомств і нових зустрічей. Це може привести до цікавих розвитків обставин для здійснення вашого бажання. Будьте готові до розвитку і змін на основі своїх досвідів. А також будьте готові до того, що до вас може приїхати хтось із минулого життя. І це від-, може відкрити для вас нові можливості або принести важливі зміни в ваше життя. Так як зараз настав час регресу, тобто повернення до минулого, то це може означати, що вам доведеться знову звернутися до своїх колишніх планів або проєктів, які ви колись відклали. Пригадайте цінності і навички, які ви набули раніше, і використовуйте їх для досягнення своїх сучасних цілей. Живіть у теперішньому моменті і відкривайте для себе нові можливості, які можуть виникнути саме зараз. Тож бажаю вам успіху і здійснення вашого бажання.